Всім привіт! В словникову копілочку додамо сьогодні прикметники, які не просто описують предмет, а визначають його роль – головний, перший, повний, особливий і інші. Отже, головний або основний. Principale. Principale. La strada principale – головна вулиця. Il problema principale – головна проблема. Il motivo principale – основна причина. Слово principale нагадує прицеп, причіп, ніби щось головне, а до нього причеплюється інше. Або ще нагадує слово принцип, що також має відтінок основний, важливий, головний. А ще італійське слово principessa або principe, принц або принцеса, також десь нагадує, що вона головна чи він. Але, хоча граматично це не пов'язано із словом principale. Йдемо до іншого прикметника. Особливий. Speciale. Un'occasione speciale – особлива нагода. Una persona speciale – особлива людина. Специфічний, незвичний. Particolare. Un caso particolare – особливий випадок. Un gusto particolare – своєрідний смак. Подивіться, скільки слів грає у мові. Особливий, специфічний, незвичний, спеціальний, своєрідний. Перший, primo, ну ніяк неможливо без цього прикметника. Il primo giorno – перший день. La prima volta – перший раз, вперше. Di primo livello – першого рівня. І розмовні фрази такі per prima cosa – насамперед. A prima vista – з першого погляду. Наступний важливий прикметник – цілий або увесь. Intero o intera. Цілий як єдине. Il giorno intero – цілий день. Il mondo intero – увесь світ. Також увесь в італійській мові ще визначається словами tutto, tutta, tutti, tutte. Увесь, уся, усі. Tutta la verità – вся правда. Tutti i giorni – щодня, всі дні. Tutto il tempo – увесь час. Наступний прикметник початковий, iniziale. Livello iniziale – початковий рівень. Fase iniziale – початкова стадія. Паралельно є ще слово di partenza – стартовий, що теж має схожий зміст. Punto di partenza – точка відліку. Livello di partenza – стартовий рівень. Бачите, partenza вчимо як відправлення, від'їзд, а тут ще й стартовий означає.
Ще кілька прикметників. Важливий, importante. Una decisione importante – важливе рішення. Загальний, generale, idea generale – загальна ідея. Повний, завершений, completo. Corso completo – повний курс. Може бути la scatola completa, тобто повна коробка чогось. А повний курс тут дещо інший відтінок, може бути якась особлива тема від початку до кінця, тобто повний курс навчальний. Повний абсолютний ще totale. Silenzio totale. Повна тиша. Ось такі оціночні прикметники є важливими цеглинками у мові. Перечитуйте, запам'ятовуйте і використовуйте. До зустрічі!